Радий вас вітати на нашому семінарі, який присвячений прибутковості вирощуванню в умовах посухи. Сьогодні ми з вами поділимося, поділимося практичним досвідом від технологій до фінансування.
Хочу нагадати, що у нас захід проходить в рамках ініціативи президента України «Діалоги влади та бізнесу». Це така ініціатива, яка покликана для того, щоб центральні органи влади, бізнес, місцева влада могли на одному майданчику почути, намагатися допомогти вирішити ті чи інші проблеми, які виникають у різних секторів економіки, ну, зокрема і у аграріїв. Звичайно, що війна зараз, вже четвертий рік війни, і проблем в аграріїв було і до того. З війною вони ще накопичились, плюс є ще й кліматичні різні негоди, які заважають отримати той чи інший рівень врожайності. Ось, але зрозуміло, що всі ці виклики ви вже, я впевнений, так знаєте, як долати. І, можливо, в рамках сьогоднішнього заходу будуть якісь нові ініціативи, як зробити так, щоб врожайність цьогоріч у, саме у аграріїв в рослинництві була вищою, і ми таким чином спільно зможемо забезпечити продовольчу безпеку України в умовах війни.